А ви знаєте, що таке менталітет власника? Стів Джобс одного разу сказав цитату, про яку не говорять в книгах. Коли ви тесля, який робить для себе гарний комод, ви не будете використовувати дешеву фанеру на задній стінці, навіть якщо вона звернена до стіни, і якщо ніхто ніколи її не побачить. Тому що все життя знатимете, що там дешева фанера, і це не буде давати вам спокою. Натомість ви використаєте хороший шматок дерева для задньої стінки. Щоб добре спати вночі, естетика і якість мають бути присутні в усіх ваших роботах. Це думка не про меблі, це про менталітет власника, про відповідальність, яка не вимагає зовнішнього спостерігача, про вибір дій, які витримують випробування часом, навіть якщо їх ніхто не помітить. А тепер уявіть, що вам доведеться жити з наслідками кожної вашої дії все життя завжди. І подумайте, які дрібні щоденні дії ви зазвичай не помічаєте, але саме вони закладають фундамент вашого майбутнього. Які маленькі тріщини ви пропускаєте сьогодні, які завтра можуть перетворитися на величезні проблеми. Що треба виправити зараз, щоб завтра життя стало краще? Як ти робиш одну річ, так ти робиш і все. Дійте.